Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. В нас наступна війна на швидкій мані. Ось такий у нас суперник. Так, в них залишилось 5 тапочків. У нас трішки більше, 28, але різниця дуже велика. У них оборони комбіновані, і жовтий, і фіолетовий центри. Багато альфрік, людвігів, мамки, кальо, все як потрібно. Так, ось такі залишились суперники на полі. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що сьогодні вийде в нас. Так, давайте спробуємо на ось такого сходити. Так. Давайте візьмемо сюди протея. Так, спробуємо. Де він є? Ось так. Угу. І потім візьмемо на даха Квінель Франсін. Та візьмемо, мабуть, сюди ще кабанчика. Подивимось, що у нас буде. Ось так. Так, ну що ж, спробуємо. Тут два синіх, тому беру зелених. Протей блокувати, кабанчик лікує і пробиває. Ну, подивимось, що у нас вийде. Поїхали. Оборони міцні. Угу. Начебто і камінчики якісь є. Давайте спробуємо спочатку ось так. Можливо, фіолетовий заїде. Не заїхав. Але спробуємо зелених і тут фіолетовий ще пошукати. Немає. Так, ну що ж, вона вже буде ходити. Давайте ось так. Дуже зайвого полетіло багато. Так. Ну що, спробуємо пробити. У нас буде, якщо що, Франсін проти Альфріки. Давайте сюди будемо пробивати цю сторону, мабуть. Ось так. Ось так.
І ось так, мабуть, доб'ємо. Угу, добре. Давайте без зайвого комбо спробуємо ось так. Чудово. Тепер давайте заблокуємо. Угу, заблокувались. І потрібно нам зелених. У нас тільки трічка є. Так, ось так. Ось тут можливо. Так, давайте ось так. Проб'є боляче. Давайте спробуємо. Ну, це зелений зайвий вилетів. Ой, зайвий камінчик вилетів. Так, ну що ж, давайте спробуємо ось так. Скільки? Вона не дотравиться. Протея в неї віддавати. Ну, давайте ось так тоді заблокуємо її, пошукаємо там зелений, можливо. Тихо, тихо. Давайте протея зарядимо. Заблокуємо їх. Тепер на даху заряджаємо. Пробиваємо. Не вистачило. Тепер, ага, ще раз на даха в нас буде. Сподіваюсь, доб'ємо. Так, ну такий важкий, важкий перший удар. Але, в принципі, ми змогли перемогти. Так, ну що ж, давайте спробуємо на ось такого суперника сходити. Угу. Так, тут давайте візьмемо червоних. Візьмемо червоних, візьмемо гранат. Закритись, якщо що, від Альфріки.
Також Міцука. Джунаїда візьмемо. Міцука проти Леді Вінтер буде. Так, і сюди ще давайте візьмемо одного протея. В мене є. Протей, в принципі, допоміг нам перемогти. Так, протей. І візьмемо таунт, візьмемо кару. Так, де вона є? Ось вона. Ну, спробуємо якось так. Теж такий суперник міцний. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде. Угу. Червоних тільки трієчка є і та Вальфріку. Жовтих начебто і багато, але теж нічого не скласти зразу. Угу. Дуже-дуже невдале поле. Кинуть червоні. Ну, тут, можливо, жовтий закриється і там будуть жовті. Ну, давайте спробуємо. Жовтий заїхав, але... Ага, ми Альфріку сповільнили. Добре. Давайте тоді ось так прокинемо. Вона зарядиться, скоріш за всього. Ну, спробуємо. Ну, це фіолетові зайві вилетіли. О-о-о. Ну і, звісно, по всім попало. І якраз червоні приїхали. А протея ніяк не зарядити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це... Навіть не знаю, де що й прокинути. Три ходи. Ми тут не протримаємось.
Нема де і скинути. Ну, давайте ось так. Ну, все, зараз у нас доб'ють. Давайте ось так. Все, є і протей, тепер всі є. Але це вже нас не рятує зовсім. Ну, давайте ось так. Ось вони і червоні, і фіолетові. Ну, хоча б Альфріку добили. Так, ну тут давайте ось так. Мамка вже майже на заряді, тут немає сенсу вже щось робити, бо зараз поверне Альфріку, тому будемо тікати. Так, ось такий був у нас розбивчик. Давайте спробуємо ще взяти цілого. І потім вже підемо, мабуть, чистити, зачищати поляну. Тут теж суперник міцний. Давайте візьмемо сюди Анабельку. Там ці паразити, потрібно їх знімати. Ну, візьмемо жовтих. Тут два фіолетових. Візьмемо ось так, ось так. Дрейка. І візьмемо одного блокератора. Давайте Гензеля візьмемо. Ось так. Ну, в принципі, по отрядах все вірно. Що ж, поїхали, подивимось, що буде у нас тут. Угу. Мене теж не пробили. Ну, це чудово. Але це нас не дуже рятує. Так. Жовтих немає майже. Але є в нас Гензель. Так, ну давайте ось так. Угу. Ось вони жовті. Там буде трієчка жовтих. І якось нам би тут ще трієчку сформувати. Там, можливо, невірно сходив, потрібно було тут зелені збирати. Там, ну давайте там буде ще у нас за два ходи жовті. Ой, це дуже багато полетіло. Давайте, мабуть, спробуємо її заблокувати, хоча вона може не заблокуватись. Ну, спробуємо, давайте ось так. Угу. Невірне рішення. Ну, давайте тепер ось так. Фіолетових немає зовсім. Тепер ось так.
Хоча б зберемо своїх жовтих. А, Зікена не замітив я. Був під блоком. Угу. Паразитить тепер на нас. Ну, давайте будемо хоча б центрального пробивати. Ось так, можливо, Зікена зарядиться. Ні. Анабельку немає як зібрати. Ось. Там вже всі пробивають, ми тут не витримаємо. Ого. Ну все. Ось так. Хоча і суперник не дуже сильний. Але камінчиків зовсім не дали. Дрейк ще щось хоче нам сказати, що він не хотів залишати поле бою, але, на жаль. <laughs> Ну що ж, у мене три тапки залишилось, і я навіть поле не зможу перевернути. Ну, це вже дуже-дуже погано. Угу. Ну, давайте ще раз сюди сходимо. Давайте візьмемо. Ось так. Візьмемо Мікі. І візьмемо. Зараз спробуємо ось таким тапочком сходити. Ось так, ось так. І ще кого? Де він є? Зараз. Не бачу. Сергія хочу взяти, ось він. Так, тільки йому, мабуть, в принципі, 11 повинно вистачити. Ну, давайте спробуємо таким тапочком сходити. Поїхали. Да, щось друга швидка війна не заходить зовсім. Фіолетові розбросані всі. І синіх немає.
Ой-ой-ой-ой. Це поляни. Що у мене один хід на полі? Да, оце поле. Дійсно, тільки один хід ось такий. Угу. Дуже цікаво. Ну, давайте спробуємо ось так. Спробуємо пробити, можливо, вистачить і вистачило. Тепер зарядимо Мікі хоча б. Ну, це вже зайве полетіло. Ну, у нас є таунт. Був, я хотів сказати, був таунт. Угу. Так, кого нам блокувати? Фіолетових немає де шукати. Давайте спробуємо цих заблокувати і тут пошукати. Не хотять фіолетові заходити. Ось так, можливо. Угу. Це може і повернути. Ні. Так, скільки в них ще ходів? Один хід. Давайте ще раз спробуємо заблокувати. Ось так, фіолетові нарешті ми зібрали. Тепер пробиваємо. Але думаю, що не вистачить. А чому знялось? Мабуть, вона... Ай, так. Ну, давайте ось так. Це, звісно, проб'є. Ну, ми витримаємо. Давайте їх заблокуємо. Ось так трічка фіолетових вистачило. Вистачило. Ну, давайте ще раз заблокуємо. Тут пошукаємо фіоли. Ось вони під'їхали. Я думаю, вже зараз доб'ємо її. Ну, ось так. З другої спроби, в принципі, вдалося, але теж важкувато було. Ну що ж, потрібно цього тепер добивати. Ось такий добивчик теж, в принципі, Непоганий. Так, ну давайте візьмемо <clears throat> Мікі сюди. Ще в мене є один Мікі. Маленький, як його називаю. Недокачаний. Ось так візьмемо Мікі. Давайте візьмемо зелених. Візьмемо сюди. В принципі, цей блокує. Угу. Блокує посилення. Так, давайте візьмемо його. Арчика. Так, можна ще взяти Грейс. І взяти, можливо, Кінгстона. Можливо, Кінгстона. Пробивати посильніше. І, мабуть, на якийсь нам лікар потрібен. Угу. Або таун. Давайте візьмемо таун. ЧР в мене є. Ось так. Так. Ну що ж, в принципі, поїхали. Добили мене з третьої спроби. Так, ага. Тут в нас все дуже-дуже важко. Зелених зовсім немає. Зелених немає. Фіолетові нам не потрібні. Але в нас є Мікі. Ну, давайте обережно ось так сходимо. Ага, Мікі. Тихо, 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 тихо. Так, кого блокувати? Це питання. Чи у нас там буде ЧР? Давайте спробуємо цих заблокувати. Мамка не заблокувалась, це дуже погано. Давайте ось так. Дуже багато полетіло, но ЧР ми вмикаємо. Тепер потрібно шукати зелених. Давайте ось так.
Трієчка буде зелених, і вон будуть ще зелені, добре. І ось так. Угу. Так, Чер у нас повинен витримати, добре. Так, мамка готується. Давайте зарядимо Мікі. А і Чер зарядився. Подивимось, кого вона підніме. І потім вже будемо пробивати. Ну, звісно, як же без цього. Чер спав у нас і Мікі добила. Ну. Ой, давайте ось так. А що таке, не зрозумів. Таунт у нас вкрала. Ну, давайте спробуємо її тоді пробити. Добре. Тут ухиляння якісь з'явились. Любой урон до одинички може станчити. Ну, це дуже погано. Дуже-дуже невдало. Отражает недуги. Ну, це якщо ми арчиком проб'ємо, то це все на нас повернеться, так я розумію. Ну, давайте спробуємо пробивати хоча б для урону. Да, все. Угу. Не может насмешку применить. Ну, именно на ЧР надо было. Все, я навіть не знаю. Угу. І в единичку. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, давайте ось так. Ну, давайте трієчку ось так скинемо. Ну, все, зараз доб'є нас, мабуть. Ой, я не знаю. Просто нереально щось твориться. Ну що, йти добивати.
Да. Немає навіть слів, що казати. Ось так. Ось так. Ось так. Та давайте ось так, шутерів наберемо, поїхали. Угу. Фіолетових немає зовсім. Ще й не добили. Давайте ось так обережно тільки. Доб'ємо мамку, зарядимо фіолетових. Добре, ну тут, мабуть, вже ми зможемо, я сподіваюсь, перемогти. Ось так. Пробиваємо сюди. Пробиваємо цього. Ще раз фіолетові. Ой, та можеш там скільки угодно вже підійматись, це тебе вже не врятує. Ну, ось так. Ось така дуже жахлива війна. Залишилось дві недобитих цілі. Ну, там ще у нас тапки є, але, мабуть, ми... Ну, хоча 21 тапочок. Ну, це швидка війна, оборони дуже сильні у суперника. Не знаю, зможемо ли ми набрати 1100. Ну, подивимось. Результат закріплю в закріпленому коментарі. Давайте подивимось, скільки ми там сьогодні набрали. 215 очок. Просто позор. Ну що ж, таке буває. Ну, бачите, у них навіть є шестишотники. Ну, дуже сильні в них дефи, тому тут, на жаль, важко нам. Ось така була війна. Пишіть коментарі, <laughs> ставте лайки або дизлайки. Кому як сподобалось чи ні. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня, всіх вітаю з святом. Сьогодні чистий четверг. І до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.